Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І як розповідають казки на ніч, я вам зроблю розпаковку на ніч. І так, я отримала три герані журавець українською мовою. Одну назву First Frost знаю точно, другу і третю не знаю. Одна фіолетовим квітне, і ще одна мені схожа дуже на Катерину Адель. Що подивимось? Давайте розпакуємо, бо дуже маленька коробочка, я думаю, що тут може таке приїхати, незрозуміло маленьке. Ого, дуже класно, що можу сказати. Ціна одного саджанця п'ятдесят гривень. У мене просто немає слів. Подивіться на цю красу. Це, мабуть, фіолетова без назви, тому що одна повинна бути First Frost як з варігатністю, але не знаю, може це і вона і є. Давайте подивимось, можливо, тут є назва. Назви немає. Ну, добре. Це перша. Тут ще й подарунок бачу є. Боже, щиро вам дякую. Так, ого! Оце Катерина Адель. Нічого собі саджанець. Я крупнокорневищна. Щиро від душі пані Катерина надіслала мені за п'ятдесят гривень таку гарну герань журавець. Дуже класно. З бордовим листочком, з таким, ну, клас. Я захоплена. Так, ага, ось ця First Frost. Ага, ось тут видно чітко, що вона все ж таки з варігатністю, бачите? Ось тут видно на цьому листочку. Ось краєчок біленький, бачите, завтра все посаджу, щоб до дачі воно пережило. Так, це третя. Боже, ще пані Катерина крупа маховина. Круп, крупка? Хм, я не знаю такої рослинки, але дуже схожа на мшанку. Подивіться, схожа на мшанку зараз. І квітне жовтими квіточками. Дуже прикольно, потрібно буде почитати про неї. Замовляла ці рослинки в Катерини Романчук через Фейсбук. І коли мені кажуть, що купуйте на базарі або десь в Фейсбуці, якщо вам не подобається, то я вам скажу, що ці люди, які продають на Фейсбуці, на базарі, такі ж великі трудівнички, як і розплідники. Вони самі розмножують, але не в такій кількості, гарно дивляться. А якщо порівняти з розплідниками, то деякі розплідники навіть не пересаджують рослинки. Як отримали, так і, і продають. Там вже така коренева система. Тут видно, що дуже гарні е, рослинки були доглянуті. Тому завтра їх посаджу. Я думаю, що вони будуть мене дуже дивувати своїм квітінням е, саме в цьому році.
Якщо потрібне вам посилання на Катерину Романчук в Фейсбуці, пишіть, я вам надам. І якщо в неї є такі ще герані або інші, я думаю, що з задоволенням вам надішлють. Ось так от. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Всім мирного неба. До побачення.